Привіт усім! І сьогодні сьоме відео трансферів літо 23-го року, трансферів або трансферних чуток. Починаємо, приятного перегляду. Ліверпуль зацікавлений в трансфері Кефрена Тюрама, сина легендарного французького Тюрама. 60 мільйонів хоче Ніцца за свого центрального півзахисника. Я вважаю, що це дуже топове підсилення команди Юргена Клопа. Зразу дві новини по Ліонелю Мессі. Він може повернутися до Барселони. Це його головна мета. Ще й новина від Лекіп, те, що Інтер Майамі може купити Мессі, ну як купити, вільним агентом він туди прийде, і віддати в оренду до каталонської Барселони на 6 або 18 місяців. Подивимось, в тому числі пропозиція Мессі на 1 мільярд євро від саудитів не дуже й він і розглядає, і дуже-дуже добре. Ми хочемо ще подивитись на Лео у Європі. Трансферна сага Мануела Угарте продовжується. ПСЖ дає Угарте 5 мільйонів євро на рік, Челсі тільки 2, але все одно пріоритетом для уругвайського центрального півзахисника із Спортинга залишається лондонський клуб та проект в АПЛ. Ювентус ліде в перегонах за Сергія Мілінковича Савича, але я вже казав, що Сергій Мілінкович Савич кожне літо кудись їде, то в Юнайтед, то в Париж, то до Реалу, зараз вже до Ювентуса. Ювентус дає 30 мільйонів євро, Лаціо хоче 40, але я думаю, що Лаціо і за 30 вже Савича віддасть, тому що 4 роки тому за Савича цінник був в 100 лямів. Грем Поттер може возглавити Крістал Пелес. Нині Крістал Пелес тренує 75-річний Рой Ходжес. Крістал Пелес спався від виліта із АПЛ, тому може підготовку до наступного сезону вже проводити, і Грем Поттер кандидат на посаду головного тренера Крістал Пелес. Карім Бензема все ж таки може перейти до Аль-Ітіфаху, який предлагає Каріму 100 мільйонів євро на рік чистою зарплатою. І, мабуть, матч проти Атлетіка для Каріма Бензема стане останнім за мадридський Реал, і Флорентіно Перес не буде утримувати Бензема в клубі. А ось Неймару респект, він відхилив пропозицію від Саудовської Аравії за 400 мільйонів євро на рік. Він зацікавлений в трансферах або залишиться в ПСЖ, або переход до Манчестер Юнайтеду. Раніше повідомляли, що Челсі теж претендує на Неймара, але Челсі без ЛЧ. Душан Влахович зацікавив Мюнхенську Баварію, про це я вже повідомляв, і він ще ближче до мюнхенців. Також за нього буде боротися Челсі та Манчестер Юнайтед. Ешлі Янг покинув Астон Віллу, в нього закінчився контракт, і 37-річний правий захисник покинув Астон Віллу, куди наступний раз перейде Ешлі Янг.
Манчестер Сіті зацікавлений в підписанні Матео Ковачича із Челсі. Челсі зараз твориться повний бардак, вони залишились без єврокубків, тому це буде просто топ-варіант для Матео Ковачича. Дуже непоганий топовий центральний півзахисник. Повідомляється, що із Челсі піде Обамеянг, Менді, Кулібалі і так далі. Ліверпуль почав переговори по Коне із Гладбахською Борусії. Це буде така альтернатива Джуду Беллінгему. Нагадаю, що Коне — це теж дуже непоганий центральний півзахисник, який провів 30 матчів Бундесліги цього сезону. Далот продлив контракт із Юнайтед до 28-го року. Нині ця угода діяла до літа 24-го року. Дієго Далот зараз бореться за позицію правого захисника з англічанином Аарон Ван Бісакою. Себальос та мадридський Реал все ж таки продовжили контракт. Мінімум на 3 роки Дані Себальос ще залишиться в королівському клубі. Я вважаю, це гарна новина для фанатів мадридського клубу, тому що Себальос проводить просто топовий сезон. Ще одна гарна новина для фанатів мадридського клубу – це те, що Марко Анчелотті не покине Реал цього літка і залишиться мінімум, коли у Анчелотті стікає контракт, це до наступного літка, але хто знає цього Флорентіно Переса, він може ще його і звільнити. Юрій Тілеманс покидає Лестер Сіті після виліту до чемпіоншипу, в нього закінчився контракт, тому Тілеманс буде вільним агентом, про це повідомив сам Юрі у своїх соцмережах, в ньому зацікавлений Барса і Арсенал. Рубен Лофтус-Чік, по ньому є якісь здвиги. Челсі хоче 20 плюс мільйонів від Мілана за свого англійського центрального півзахисника. Лофтус-Чік хоче перейти до Мілану, Мілан хоче дати 15 мільйонів за Лофтуса-Чіка. Мені здається, що трансфер Люки Ернандеса до ПСЖ майже вже завершено. Він домовився з парижським клубом і залишилось тільки домовитись ПСЖ із Баварією. Тухель не дуже хоче відпускати Люку Ернандеса, але я думаю, що він все ж таки піде цього літка. Альваро Мората, скоріш за всього, продлить контракт із Атлетіко на 2 або 3 роки. Він хоче залишитись в клубі, навіть готов з пониженням зарплати. Він відхилив пропозиції з МЛС та Саудовської Аравії. Тухель хоче бачити Влаховича у Баварії. Ювентус просить за форварда 50 мільйонів євро. Я вважаю, це дуже непоганий трансфер для обох сторін, тому будемо чекати на цей переход. Сьогодні 31 травня, це означає, що завтра вже відчиняється трансферне вікно 23-го року літком. Я вам кажу на все добре, до побачення. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube та телеграм-канал. Слава Україні! На все добре!